Отримала посилочку і ділюсь, що в ній. А це тридцять дев'ятий гелі, а це тонік, який зволожує, він з альфа-ліпоєвою кислотою, боротьба з першими ознаками старіння шкіри, також розглаження дрібних зморшок, вирівнює тон шкіри, зволожує, живить шкіру і усуває запалення на шкірі. Також це крем нічний, нічний живильний крем, омолоджуюча формула, крем для стоп, хондрогель. До речі, дуже класно не тільки нам після важкого дня, там, дуже класно спортсменам використовувати хондрогель після тренувань. І всім, хто ходить в фітнес, клуби, займається спортом, да, тренуваннями такими, дуже класно. І сироп відхаркувальний, протизапальний, дуже і корисний, і потрібний, і це допомога. Ось таке замовлення отримала і буду їм користуватися.